Люди, котрі пітніють влітку, залишайтеся, в котрих такої проблеми нема, можете прогортувати, ми вам заздримо. В кого така проблема є, зараз я покажу чудо-засіб, який я відкопала в чудовому магазині Аврора. З ось цим засобом я бачила, дуже, дуже багато тіктоків. Цей засіб називається Сушкар. Він коштує десь 30 гривень, щось таке. Зараз я збираюся на тренування і хочу його перевірити. Саме ця штука, щоб не пітніли ноги. Давайте відкриємо, подивимося. Взагалі, я так зрозуміла, цю штуку треба втирати на ноги. Так, ось так це виглядає. Хочу на руку трошки. Ага. Ось така. Сам процес я не буду вам показувати, думаю, і так все зрозуміло. Після тренування повернуся і скажу, чи дієвий цей засіб, чи ні. Ну що, я вже вдома, зачухана, замухана, і що я можу сказати? Ось це дійсно спрацювало, взагалі не було ніякого запаху. Мій шок в шоці, зберігаємо цей засіб. Арт прикріплю, можна придбати в Аврора, мені здається, ще десь він 100% продається. Друзяшки, зберігаємо.
Забула сказати в самому відео, але додам тут, що сушкар дуже потрібен нашим захисникам. Тому, коли ви збираєте посилочку нашим військовим, додавайте сушкар обов'язково до посилки. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки, па-па!